هههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههه <laughs> Телефон. Тут? Ні, ні. Тут? на блокарі. Я їхав на блокарі. Хто тато покор залізниця сьогодні? Їхав попертися. Я в нас тут, робота моєї мрії. Розумієте? Дуже важливо для мене. Ага. А ви працюєте? Я звільняюся. <смотний> о. Набридло все. Ого, а, -а ви. <смотний> Як, може, це, це, це я? Боже, кра... це краще. Це ж центр країни? Точні, центр країни. А я? <смотний> та я все життя поклала на цей центр країни. Ну, ви дуже молода, ви дуже молода. Що там? Дуже <смотний> <в> <смотний> Я вибачте, вчора так надало поїв. У мене є пельмешки. Домашні. Я просто... А, я так розумію, тікток працює усюди. Мені мама вчора теж каже веганський. <плес> Васієвич! О! <плес> твоє любимі! <плес> <плес> Вибачте, мені дуже треба. Дуже треба. У мене сумна судна для тебе. Ну, яка розповідає? Я звільняюсь. Ну, Давай все розказуй. Я вчора Ну? Зробила звіти всі, що він хотів. Ну? Всі. Про все, що можна. Розумієш, три ночі писала. Він каже, ні, не воно. Не воно! Так а що він хоче від тебе? Я не знаю, фокуси, бути, карточні, якісь, я не знаю. <ріху> Слухай. А ти ж знаєш нашого Ту Степановича? Ну. Хоч сплітні про нього. перш <ріху> знаєш. Коротше. Він. З дружини головного мутять новий бізнес. Ну я який? О, ти думаєш, чому додаток залізниця не працює? Так що вони ще не знають, якого кадра втрачають? Я обурений. Я обурений, як не знаю що. От я розумієш, тут ніхто мене не розуміє краще, ніж ти. От я прям буду скучати за тобою. А що я буду без тебе робити? Ти хоч, ти хоч скажи, ну, який район ти перед цим. А який порадиш? <гум> <гум> Мені знаєш, тут найкраще. Ну, центр. Ну, Поділ ще хвалять, я не знаю. Поділ, ну так. Да. Там оця глибочицька воняє постійно. <гум> <гум> не без цього, але. Ну... там культурный специалист. Пиду я от всех писать остальное. Ну давай, ну, ну давай, ну я. Мы еще не прощаемся. <реш> ну не прощаемся, ну мы <реш> <уже> побачимся. <реш> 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 ну давай. Ой. <реш> <реш> а ну гаджицы! Ой, господи, что за <реш> так <реш> – Що я тут? – Геть звідси! – Що таке? – Тут не місце бомжам! – Що? Хто я тут? – Я тут новий охоронник самого Офісу Президента! – Мужик, може, тобі На посаду охоронця. Mm -hmm. Ще один прийшов. В, в сенсі ще один. У Вас багато тут таких ходить. На Нас? Yeah. А, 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 а ви хто? Охоронник? Мої колеги, сідайте. Yeah. Чо, чо, чому ви? Як вас звати? Вітя. Ні шумка. О, Одразу видно, що ви досягли щось житті. Тут, тут бомж сидів. Давайте я сяду сюди, тут ви сиділи. Так, а чого ви прийшли? Влаштовуватись на роботу, я не прийшов, я приїхав блакаром. Я знаю, що таке блакар. Я не Кажуть, Укрзалізниця не працює". не працює. А ви давно працюєте? Місяць! Випробовальний термін ще прав. Мені здається, що. Я її люблю. Вибачте, я, а котра година? Ви, вибачте, вибачте, котра година мене вкрали. Ой-ой-ой. ой Зараз я з собою взяла. Буду пільмішки робити. Я, я перепрошую. Щоб не відходять від каси, щоб цігів-цихільці, щоб швиденько їсти всі зліли. Хто любить? Я, Боже, я така фанатка, Юлія молодива, і Мішечки, щоб, щоб поки я думаю, зліплю, поки приїду сюди привезу. Треба швидко-швидко, щоб прям тут все. сюди Прийшов. Юлічка, Боже мій, це вию. Ви для мене приклад, ну геть в усьому. Я намагаюсь робити зачіску, як ви, але в мене волосечко трошки випадає, воно таке тускле, але я так не хочу робити як ви, таку ось гарну. Я люблю білих тигрів також, як ви, Юля Володимирівна. А ви знаєте, що я на підборах також ходжу, як ви, коли ви в колясці тоді виїхали на майдан, пам'ятаєте підборах спочатку були така хвора, така хвора. Юлічка, я знаю, що ви кожного дня 10 кілометрів бігаєте по кончезаспі. ха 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 По-хорошому, -по послухай, по хорошому. Іди звідси. Це офіс, президента. Ну і що? Я взагалі єрмака он... одна фамілія. Хто знає, може ми з ним ці брати двоюрядні. Ти... Чи взагалі рідні? <правдав Grass> Просто я загубився, може, десь. <правдав Grass> а, в тебе... а, в а в тебе є родинка на сідниці? Не знаю, в мене дзеркала нема. Хочеш подивитися? Ой, пішли, я тобі покажу. Взяв. Кажуть, дуже молодий дуже стрункий. Ну, ви не я, це ж робота мрії. А тепер що я? Будете мріяти про щось. Наприклад, про що? Я не знаю, про що ще можна мріяти. Це монолог. Розкажіть, про що ви? Що мали мріяти? <ріст> Мрія дуже цікава штука. Але таке відчуття, що я десь помилився. Наче ти чогось і хотів? Якось... Йдеш до цього, йдеш? Прийшов досяг. Ха. А виявляється, що не дуже воно тобі і треба. Це тебе. Наче наче обманули? Наче це ти і. І, і не хотів? Дуже, дуже ми люди. Дивні створіння. то хочемо, хочемо, а потім не хочемо. Потім хочемо знову. А потім розуміємо, що хотіли завжди, але зовсім не того. Чи, Чи не то? Життя втратило сенс. Чи ні? Треба шукати, але де? Хтось допоможе. Такий день сьогодні. Хтось допоможе. Так, хтось обов'язково допоможе. А ви колись були? Да був. В Кам'янці-Подільсько. Так я ж майже Ви З Кам'янця-Подільського? Ні, там рядом з село є маленьке, верби називається. Дуже мале, навіть і не чули про таке. Ви знаєте. Я завжди мріяла побувати в Кам'янці-Подільському. Я була скрізь. Ну, прямо от скрізь-скрізь, а там не була. Дивіться, <friendly> така штука. Е ви казали, що ви начебто зібрались звільнятися, так? Так. Е ви працювали тут дуже багато років, так? Е тоді. Ну, у вас є трохи грошей, так? Багато не треба, тут 700 кілометрів. Так мені сподіваськи вискочить. Дивіться, а мене. Натаха! Я загублений брат Єрмака! Поїдете, бо укрзалізниця ваша не працює. А якщо Юлія Володимирівна стане президентом, вона зробить так, що все запрацює, і ви туди поїдете, тому я Лімузію голосуйте! Я не хочу. Голосуйте за неї, голосуйте. Такий якийсь. Що ви такий щасливий. На роботу мене взяли. Куди? Макдональдс? Корпус інший. Ага. Я ну, думав, ой, ні сир, ні не охорони сирні, тости кинули. Не охоронся, але... Ну, поки що Ну, Це так не, не престижно, але я все лі сказав, що взяли охоронцем. Ви знаєте, що я а, тут головний. Я можу порішати. А ви ж казали, що ви. Ну я вже в термін пройшов. <свіг> І хто ж ви? <свіг> головний! <Цього> <свіг> головний. Охоронник! Головний Охоронник. І ви можете за мене там якось. А, а, а що я вам за це винен буду? Це просто добро. Я... Та! Шукай, дебіла! Добро, де нема? Це, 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 це що за місце? Це Як, яке це добро? Так, на банкові. Я, я прийшов сіяти добро на банкову, щоб воно зароджалося знизу до верху. Біздок, Як ви кажете вас, води? Ні, Шумха. У вас користь борга я... знову вона. Бідна мати, бідна мати розшукує маленького хлопчика, ярмака, маленького. Я його бачу, бачу, я його покличу зараз. Зараз покличу. Пропала дитинка дуже багато років тому. Ви знаєте, де маленький ярмачок. Це ж наш бомж. <ріст> а що, який ще Бомж. Бомж. Він працює в офісі президента. А, не той єрмак. Почекайте, почекайте. Бомж? Бомж. Тобто, братик. Брат. Бомж. бомж. А хто за це буде нести відповідальність? Ана. Хто в цьому винен? <гас> Як ви могли допустити? <гас> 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 Невже я так вірила, що я не пізнала? Я просто пару ін'єкцій ботоліна-токсина собі ввела, і тому, може, я дійсно якось стала ще молодша. <гас> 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 Це ви тоді мені підсунули ти бумажку. Пам'ятаєте, як було? Значить я даю інтерв'ю, телевізор, всі на мене дивляться, вся країна і що відбувається. Пам'ятаєте? Пропало все. У мене тут текст на суфльорі. Так це ти, це ти гад. Це ти підсунув мені не той текст! Бакути! Манюче! уче! Не переживай, не прижима, мене буває. Пішли, знаєш, купелі, купєлі. Я знаю, там такі купєлі. Там такі купєлі в певні забудівському. Ми просто маємо, ми маємо поїхати в ці купелі. Значить хтось що сказав. Вибачте, в мене знов якесь загострення, я пішла полігати, тому що може полегчати. Ноги! Ноги! Дякую. Вітя, ну я ж. Я ж можу тебе виростувати сюди. Я пам'ятаю. І що? Коли починати? А то вже. Зараз один дзвінок. Ти впливовий. <ріст> Ого. Алло! Значить, слухай мене сюда. Вітя зараз прийде, щоб прийняв його понятно. Все, Ей, ти як зі мною вообще розмовляєш? <гладу> <плодаті> <плодаті> я нікого то й набрав ярмакав. Ладно, ну ти коли. <гладу> <гладу> Ладно, коли я бомжом був. Я так розумію, мені поки що мити ти далі, да? <гладу> Слухай, ти нормальний мужик. <гладу> ну, <гладу> ну так можна нормально було попросити. Ну. Народ, ти взагалі з таким. Ім'ям всі могли бути трошки добрішими. Я прошу вас, можна я вдома їду? Так, о, працює. Можете, будь ласка, пане, влаштувати цього милого пана на роботу. А фіга нам два охоронця? Щоб дуже велика будівля, ми не встигаємо, я один не встигаю. А я на купели. И что? Да. Это как-то выглядит, да? Это да. <свят> выглядит как <як> пластичный этюд. <плес>